Свято Міжнародного дня студентського спорту – чудова нагода для тренерів Луцького педагогічного коледжу випробувати першокурсників на спортивному майданчику. Майже 150 студентів різних спеціальностей виявили бажання позмагатись за першість у легкоатлетичних стартах. Привітав учасників змагань зі спортивним святом ректор коледжу Петро Бойчук.
Сьогодні ми проводимо захід, який приурочений до Дня студентського спортивного життя, Міжнародного дня студентського спорту. Мені приємно те, що це кожного року ми цей захід проводимо, називаємо «Старти надії», це серед першокурсників. Ми хочемо на сьогоднішній день, по-перше, згуртувати колективи груп наших першокурсників, адаптувати їх більше до життя вже, до студентського життя в навчальному закладі. Крім того, ми хочемо виявити кращих спортсменів сьогодні, побачити їхні нахили, побачити їхні задатки до спорту, розвивати. І далі, щоб вони вливалися в загальну сім'ю спортивну нашого навчального закладу.
Близько 30 років коледж є лідером спортивних ігор Волині, тому кожного року педагоги уважно придивляються до новачків, аби виявити сильніших. Розпочали змагання з бігу на 100 метрів. Серед хлопців найкращий час на цій дистанції 13 секунд показав студент спеціальності комп'ютерні науки Ілля Тарасюк. А серед дівчат студентка спеціальності дошкільна освіта Дарина Стригун.
Спортом займатися – це щось таке максимально важливе, без чого абсолютно не можна обійтись. Він дає фізичну підготовку, без якої в будь-якому разі абсолютно неможливо, я вважаю, нормально жити.
У стрибках у довжину найкращий результат показав Єпіфанович Назарій. З показником 2,70 перевершив усіх суперників. Як зізнається, у цій дисципліні не практикується. Його спеціалізація – біг на середні дистанції.
Полюбляю спорт, я в цілому спортсмен, бігаю дистанції по 800, 1500 метрів. Я легкоатлет. Дуже радий, що проводять такі змагання, бо це дуже важливо для фізичного розвитку, для підтримання фізичної форми всіх учнів нашого коледжу. Спорт – це важлива частина людського життя в цілому. Це частина культури. Вона розвиває людей з різних сторін, так само як читати книжки чи слухати музику.
Останньою дисципліною легкоатлетичних змагань стала чотирьохетапна естафета. Тут результат уже залежить від старання кожного з четвірки.
От сьогодні ми бігали 4 по 100. Ми зайняли перше місце, бо ми всі займаємося легкоатлетикою. Я займаюся 7 місяців, це дуже мало, але результати дуже є високими.
Кілька годин на стадіоні вирувало спортивне свято з неймовірним азартом, радістю від першого успіху чи просто щасливих миттєвостей спільного дозвілля, що більше згуртувало першокурсників.
Було класно, було весело, ми молодці всі, правда?
Ми справились найкраще в естафеті, ми пробігли перші. Ми любимо займатися спортом і кожен день бігаємо.
Переможці у кожному виді змагань отримали грамоти та медалі від спортивного клубу «Олімп» Луцького педагогічного коледжу, а також нагородили кураторів найспортивніших груп.